На Шосткинщині, як і по всій Україні, аграрії продовжують невпинну працю, забезпечуючи продовольчу безпеку країни навіть в умовах повномасштабної війни. Кожен сезон для них – це новий виклик, що вимагає максимальної мобілізації сил та ресурсів. Весна та початок літа – це критичний період, коли одночасно відбувається заготівля кормів, ремонт техніки та активна підготовка до жнив. Про це під час апаратної наради зазначив начальник відділу розвитку агропромислового комплексу Василь Кіктьов.
Аграрії працюють в умовах військового стану. Господарства на сьогодні розпочали проводити роботи з заготівлі кормів, почали закладати житній силос у полімерні рукави. Станом на сьогодні вже заклали 1200 тонн. Також проводять ремонтні роботи сільськогосподарської техніки після весняної посівної та робиться дефектування зернозбиральної техніки до збирання врожаю 2025 року.
Робота аграріїв у ці складні часи є справжнім подвигом. Вони не лише забезпечують продовольчу безпеку України, а й підтримують економіку, створюють робочі місця та дарують надію на майбутнє. Їхня самовіддана праця на полі, в майстернях, на елеваторах – це тихий, але надзвичайно важливий внесок у спільну перемогу.